Вітаю вас, дорогі глядачі, вітаю вас усіх зі світлим святом Святого Миколая за старим стилем. Найкращий подарунок, який міг зробити Миколай особисто для мене, такий найпотужніший та найглобальніший, це те, що знову плюсова температура, те, що все тане, те, що морозів немає. Це найголовніший подарунок, який мені могли зробити і вищі сили, і сили, яким я поклоняюся, і Святий Миколай, і древні сили, тому що я проводив неоднократно енергопрактики. До речі, енергопрактики я відновлю в четвер, ще поки що я не в ресурсі. І я енергопрактики проводив, і я проводив ритуали, і я молився, щоб цього всього не було. Мої молитви були почуті, мої ритуали спрацювали. Відміняємо далі морози. Я не знаю, як хто, ви можете зі мною, звичайно, сперечатися, але я категорично проти морозів. Якщо би ви читали уважно статистику і слідкували за тим, що відбувається, минулого року, наприклад, понад 30% воїнів ЗСУ повідморожували собі кінцівки через таку погоду, через такі от морози. Тому зараз, на даний момент, я думаю не за себе, я думаю не за те, що хтось там на санках чи ковзанах не покатається. Я думаю за воїнів ЗСУ. Я проти температурних якихось сильних коливань, і я проти мінусової температури. Я за те, щоб зими не було як такої. Щоб зими не було взагалі. Я буду далі продовжувати робити ритуали для того, щоб відмінити зиму. Відміняємо зиму всі разом. Тому що зима, морози – це дуже тяжко для воїнів на фронті. Я за те, щоб зараз все отак от висохло, підсохло, щоб була температура плюсик, така легенька весна, березень, квітень. От до цього я і прагну. От за це я і молюся, і за це я проводжу певні свої ритуали і читаю заговори. І я закликаю до цього кожного з вас. Так, о, навіть мій помічник зі мною згоден. Так що, дорогі мої, бажаю всім всього найкращого. Відміняємо негативні сценарії. Разом ми сила. Разом у нас надзвичайно потужна енергетика. Ми можемо досягти багато чого, якщо ми будемо єдині, об'єднані між собою, і якщо ми будемо вірити. Тому що віра – це наше все. Так що продовжуємо працювати далі, кожен на своєму фронті. Ще раз всіх вітаю, бажаю всього найкращого. Вибачте, гарячі точки я сьогодні провести не можу, тому що я вчора проводив прогноз по областях, я дуже довго говорив, мене ще потім дуже сильно пекло горло. Мені ще треба буквально день-два відновитися. Можливо, завтра проведу гарячі точки. Бережіть себе, бажаю вам всіх благ, всього найкращого. Ми разом сила. Відміняємо негативні сценарії. Вперед до перемоги. Бережіть себе.